Не до того, бо ми пакуємо посилки. Значить, я би хотів зараз звернутися до е, двох е, підарасів. Ну, Є таке визначення людина є. Людина Підарас. Підарасіна. У нас такі теж є. Це міністр закордонних справ Кулеба і е, штопаний Гандон. Я його так би назвав би, від нього пользований якоб, інший штопаний. Юрій, е, ти по, ти, ще, секунду. ти. ти посічук. Гендиректор правничої кампанії. Та ви знайдете його в Ютубі, там просто його задача стоїть в тому, щоб просто гавкати і говорити ті речі, які треба говорити. Це з приводу ініціативи, яку зараз проявив Кулеба. А ця шестерка просто бігає тепер по каналам і розповідає всім нам, дебілам, українцям, що держава. Має повне право нас обмежувати і робити все для того, включати всі механізми впливу на нас, українців. Так я ж хочу цієї шестерки Гандоновської спросить. А який ж вона має на тебе такий вплив, що ти ходиш по єдиному марафону і розказуєш, кому і як жить? І в е, нас єдиний марафон, це ж у нас віддільне е, царство е, піздаболов. Ану, пане Юрію, прокоментуйте нам оцінціва міністра закордонних справ. Це не стосується всіх. Там чітко пан міністр сказав, що це стосується виключно людей в віку, по відношенню до яких консульські послуги мають бути призупинені. Там нічиї права не порушуються. А то щось що я не бачу, що українці так масово їдуть в Україну захищати Україну, але ж це ваша країна. Ну людині написали е, темник, як от в Росії, там у них на першому каналі є свої піздабули, так і в нас іде на марафоні. Нічим не відрізняється. А тепер увага. Просто я в однічі від них мандаболов, єдиних марафончиків і шестерок, Я слухаю людей на От з Польщі чоловік каже: Ви розумієте, е, то, що. По-перше, то, що драки зараз пройшли в усіх консульствах, це перше. Друге, ми поплатили гроші, ми заплатили миток, ми заплатили податок, ми отримали смс-ки, ми приходимо в консульство, а нам показують півруки. Це друге. Третє. А тепер я хочу спросити. Читаємо внімательно, вніматочно. Це буде чесно, сказав Кулеба, прокоментувавши обмеження консульських послуг для чоловіків за кордоном. Ну, це Кулеба, той самий Кулеба, міністр закордонних справ, який в першу чергу вивіз всіх своїх виблядків, всю свою сім'ю, а потім якоби вернувся в Україну її захищати. Це при тому, що, ставлячи пости з фоточками в перші дні війни в Інстаграмі. Це падло навіть не на один комент не відповіло людям, які розривали його інстаграм з проханням допомогти приїхати в Україну, щоб захистити її. Не на один коментар ігнорувалося все: прохання допомоги, пропозиції допомоги, благання зробити зелений коридор Маріупольцям, Буча, Ірпень, Харків все ігнорувалося. Ви падли, просто виставляли фоточки красиві, але в коментарі ви людей ігнорували або взагалі коментарі закривали. А тепер куле. Любитель покурить в дорогі сігарети. Е, Кулеба вказав, я правда вибачаюсь, не знаю, з какого такого хера Кулеба розрішає виїжджати за кордон нашим мега недойобаним, сука, підарасам, гандонам, штопаним, афілістам, Притулі, Чмуту, Стерненку, Лачину, яким чогось представляють інтереси моєї держави, в стінах е, державних установ інших країн. Зокрема, в конгресі з какого сука? Вибачте, перепуга ці шайка, лейка під аферістів представляє інтереси моєї країни е, допов... з доповідями. Про волонтерську допомогу в стінах конгресу, хто вам дав таке повноваження, і чи і на яких основаннях ви туди виїжджаєте, спокійно заїжджаєте, а всіх останніх повинні тягати по асфальту? Це ж саме сказав і цей українець з Польщі, що ми е, найбільше не віримо цим гандунам, каже притулам, як вікати підразом, чому там стриненка. тому що все, що ми передавали фурами, воно просто не доїжджало. Це вже ми потім поняли. Все, що люди, українці, і ми доповід... докупляли, докладали, складались і передавали автомобіль за свої кошти. Вони падали, видавали, як родіб це вони купують самі. Подачіть, каже, що ви ще не представляєте, які будуть заявлення за кордону з приводу цих афістів. Так от, Кулеба, захист інтересів України є пріоритетом в умовах повномасштабної війни. Заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Де, блядь, визнання повномасштабної війни в нашій країні в конце концов чергу? Де це сука визнання? Його немає. У нас немає війни. Таким чином, він прокоментував дані про пропинене надання консульських послуг чоловікам за кордоном. І як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав свій державі, що питання її виживання його не обходить. Серйозно? Так аби ти падло, не і ви суки не, не, не своїх виблядків не вивозили з України, не тікали, не одсижувалися під Львовом в самому дорогому спа-центрі. Табачного магната. Ви б, може знали б і бачили б, що українці, які виїхали з України, не тому, що їх не, не обходить держава Україна, а тому, що вони оттуда збирали гроші, збирали фури, пакували, фасували, розфасовували, покупали і відправляли все на Україну. Ви тоді їбальники свої закрили і жопи позасовували. Вам же ж не до того, було, не до України, вам ж треба було своїх блядей поспасати, Проституток, Простітуток, шмар вафлістах своїх любовниць. Ну і сім'ї жіся сюди вивезти. Статки вивезти, гроші вивезти. Важе ж бляді супровождали мусора на кордон, а українці били. Чи ви думаєте, що ми це забули? Ми хуя не забули. Притом, коли ти падло, розказуєш, що українці, які виїхали за кордон, показали своїй державі, що питання і виживання його не входить. Це пізо це ви про себе підером. Сказали, а не про українців, які з першого дня війни за кордоном тащили, пакували, фасували і запихували в Україну всім, чим тільки можна. Інше питання в тому, що чи воно доїжджало до передка? Ні. А тому, що у вас вже тоді були е, мегамаркети, супермаркети, мінімаркети, аптеки і все, куди це можна було положити, продати і сплавити і заробити. Продовжуємо далі. А потім приходить українець і хоче отримати від цієї держави послуги. Які ви нахуй можете з цій державі дати послуги? Підвищення тарифів, е, зменшення е, національної валюти, е, перенас е, переслідування тягання нас по асфальту, а може е, ужесточенні. Перевірки малого і середнього бізнесу, тому що ваш гандон саме головний податків зробиться для того, щоб покласти на лопатки малий середній бізнес. Які ви послуги можете дати? Ви та людям, які повлітали шибки, позалишилися залишилися без житла. Ви ніхуя не дайте, поки люди самі за свої гроші не відремонтують. Зато на камери ви розказуєте про державні якісь програми. Вам ці державні програми для вас. Це ж коли вас стосується підняття зарплати, вам виписати вам, льгот, е е пільги, е виплати е премії, самі, які ви придумуєте. тут ви, звісно, державна програма у вас зразу. Тут послуги держави діють. Квартиру купить е за счет державного бюджету собі компенсувати житло, тому що ти нардеп і бучі, хоча тебе КПД 0,1. Тут, звісно, послугами ви користуєтеся українцям в цій державі послуги ніяких не надається, окрім переслідувань. Або тебе напередок кинуть і грохнуть, або тобі кримінальну справу уїбуть, або тебе сука по асфальту потягають, як пиздя та Ось ваші всі послуги. Так це не працює. У нас в країні війна. Так війна чи не війна? Я задаю ще раз, блядь, вопрос. В країні ж немає війни. Немає. Якщо стосується перевірок, е, якщо стосується давить бізнес, якщо стосується підвищення тарифів, війни немає. Немає війни у нас. По хитровиїбаному підход, ребята, у вас по хитровиїбаному. Міністр також сказав на те, що й до ухвалення нового закону про мобілізацію військові зобов'язані мали оновлювати свої документи в територіальних центрах комплектування. Це, о, це не територіальний центр комплектування. Це називається трошки по-другому. ОПГ на державному рівні організація преступної групіровки, якій надані повноваження, пиздить, переслідувати. І викрадати людей. Називати вірші своїми іменами, Для мене це ОПГ. Все, я маю право в цій країні казати все, що я хочу. тому що на мене ніхто не впливає. Максимум, що ви можете мені зробити, убити мене, а більше у нас нічого не вийде. І в жопу зараз бігають поцілувати. Но заткнуть Оскара в цій країні вас не вдасться. Я не в Росії живу. Не вийде так, як в Росії, і або посадять, Ні, я не боюсь. Перебування за кордоном не звільняє громадянина. Від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив жити заході щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків в мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. А може буде чесно, ваших всіх підарів 450 штук розпустити, допустити да їх на передок та випадку. Оце буде чесно. Їхніх дітей одного віку всіх вернуть в Україну і на передок. Оце буде чесно. Виплати, які ви зараз содержаться, що вся ваша пиздота блядька. ваші міністерства, які нахуй не нужні, ваші комітети, які в хуй не пиралися, одних КПД 0,8, а воно, воно все фінансується, якщо подивитися у державний бюджет України. Скільки коштів можна зекономити, оце буде чесно. Оце буде чесно. Людей, які допомагали державі, тобто хлопцям, військовим напередок, з-за кордону, так віддячувати. Оце не чесно. Волонтерів і переслідувати отут на полу СБУшниками – це не чесно. Ригів ставить на державні посади. Гандонів, яких вижгу звільнили, такої, як Кирилшу Тимошенко, і опять призначили. Це не чесно. Це я так вважаю. Я можу і один такий. Коли б пообіцяв, що незабаром взас надасть уточні роз'яснення щодо тримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку за закордонних дипломатичних установах з урахуванням вступу в дію змін у законодавстві про мобілізацію. Засунь собі свої роз'яснення, повірш і далішніха умов. Наступне, раніше українськомовне видання в Чехії, громада повідомила, що паспорт сервіс для українців призв... у празі призупинив видачу готових документів. В бабки верніть, ви ж зелені філізці, гроші, що взяли з людей на це. Суспільномовник сповідомлення на дипломатичного працівника повідомив, що прийом громадян призовного віку тимчасово зупинений. А тепер наступне, що я хочу вам сказати: коли ви ведете себе як е, гестаповці е, і говорите, держава має е, механізми впливу на українців е, під час е, військового стану. У мене один питання. А ми коли механізм матимемо? Коли ми матимемо механізм, щоб підарів, які крали е, на війні, заробляли на війні? Гандой, мерів, херів, губернаторів, лисенка Сумського мера, голову Тернопільської обради, е, е, цього Головка, е, потім цих сімейку підарасів які мільярди заробили, ми які механізми маємо, щоб їх сука раз на сюди посадили, щоб їх не випускали. Счастливо вони крадуть мільярди на війні, потім за сотні мільйонів знаходять гроші, виходять з арешту. І на сука немає ніяких механізм. Е, наше життя особисте в цій країні зберегти. Ми не можемо. Причому навіть не від расистів, а від вас сук. Тому що ви нас переслідуєте, ви нас або сажаєте, або э, в інтернеті обливаєте, бо ми відділіно агенти маємо право що друге казати. Або по безпреділу, больних хромих, німих сліпих через ВЛК кидаєте на передок і дійшло до того, що деякі люди настільки були больні. ВЛК сука то не побачила. Що люди не доїхали до передка померли. Нас які механізми є, щоб вас зупиняти. У нас які є механізми, що коли гандон вважає, що він був цар і пуп землі, тому що він цикашник йобаний, або мусор сука йобаний, який може застрелити мене. У нас які є механізми, щоб нас захистити в нашій країні від ваших безпридільчиків. від ваших гандонів, підарасів, які вбивають українців ще допередка. У нас які механізми є. Тепер наступне Верховна Рада де квітня ухвалила закон про досконалення окремих питань мобілізації військового обліку та проходження військової служби. Незаконні рішення приймає Верховна Рада України з тим, що в них відповідно до е, закону України про регламент Верховної Ради України відсутня більшість, відсутня коліція відповідно. Це рішення незаконне. ви маєте об'явити про те, що ви сільоні підрази, Ми всі з регіоналами всі голосуєте. А значить, у вас уже створена коаліція і не держати за локів. А ви шоколадні гандоди і з косою шлюхи мали б не мовчати зараз використовувати трибуну Верховної Ради України. А ви ти сказати, так дійсно Верховній Раді України немає, не моном більшості не більшості. Тому що коли рішення приймається 283 народні депутати переважно з владної партії свого народу, а там сього. 35. Ви що, Ісус, який розмножив рибу на 5 штук? Ви як ви так голосуєте? Значить, це законно. Тут закон діє. А як нас порушують права, закон сразу, сука, не діє. Причому? Наїбало, п'яжетакий з остаточного варіанту документу з остаточного. Спочатку всім розказували, що хорошо приказа маркіза. Той підарас шоколадний вообще, чуть ли не він все там понаписував воєнним гроші, виписав демобілізацію, прописав усе. Все, зараз всі вернуться этот, Нова партія піде, всі получать гроші. О, ну вірте далі, вони вже пізда був, вже сука, ганчанин, дорогий кончений. І з остаточного варіанту документа зникло положення про умови демобілізації військової. Мол, посидіть і що, а то ж ви живі, а треба, щоб ви привернулися ж перед ногами. Зачем же ж нам положення про умови демобілізації? Це ж дозволить вас повернути живими. А якщо вас повернуть живим, це ж ви там розкриєте рот і почнете розказувати тут, уже в цивілки, що з вами робили комбати, як вони розкрадали, як вони нас підставляли, як вони позиції здавали. І на війні е, бізнес построїли. 16 Закон підписав президент України. Не президент України для мене. Не президент України для мене віднині. Документ серед іншого передбачає, що чоловіків віці від цього 18 до 60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої обліковані дані у військоматі центр надання ОПГ, не центр надання. Адміністративний послуг, ой, не комплектації вибачте, не ТЦК, тепер це ОПГ для мене або в електронному кабінеті призовника, також військово зобов'язання дії воєнного стану повинністю, повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та приділяти їх на вимогу поліції чи працівників. Скажіть мені, будь ласка, по яким таким критеріям, нормам закону, ви розділили нас бидло в одне стайло, а всіх остальних, на яких не діє закон, ви їх в бронь поставили. Це значить у нас цього при що, Україну просто заберешили очі. Я не могу понять, вы что решили с несчастных 20 миллионов, дай Бог, щоб у нас осталося, не рассказывайте мне, что у нас 45 миллионов, что вы 100 тысяч хочете оставить? Щоб були тільки притули, старненьки, чмути і е, отакі от підараси, то топайсічук чи, чи топалічук, як є, гендиректор е, правничої компанії, щоб тільки розказували, що ви ви що, дебіли, і що? Ви що не розумієте, що ви нас усіх не перетрахати, не представляєте? У вас просто йде програма не захисту держави. Якби у вас ішла програма не захисту держави, ви починали всіх, хто ці права порушує, хто цю державу розкрадає, хто відтягує перемогу, хто співпрацює з ворогом. Ви з цього починали б, з ригів. Сепаратістів, з корупціонерів да й звердев, це ж то же саме, принципі, те ж саме, в принципі, із міністрів, які крають, які прокрались і яких повольняли. А ви тільки нас, українці, у вас програма до останнього українця, причому і в Україні, і за кордоном. У мене тільки питання до держав іншого світу. Ви ж так за права людей пічетеся. У вас нічого не смущає в цій житті, що у вас під носом права людей просто розтапчуються. Так що всі ваші. Незаконні, як ви називаєте законні ініціативи. Це просто програма, в від Ригов, Ті хоча б з расистами співпрацювали і державу здавали. А ось чітка програма. Не просто державу здать, а всіх, сука, перебить українців, а то не дай Бог виживуть, Або перебить тут. Або перебити там, або туди кинути, щоб расисти перебили, або тут е, запакувати, е, посадити, або вбити. Ви ж можете і застрелити, ваші всі права тепер є. От і виходить, що ми українці тепер в цій Україні, хто залишився, ще під більшим е, тиском, ще більше у нас загрози на життю, ніж навіть тим українцям, які за кордоном. І це ваша сука їбуча благодарність тим українцям за кордоном, які сьогодні задають собі питання, за який хер ми тоді старалися, допомагали, от гроші давали, пакували фури, щоб нас. Як е, вважали, що ми хто ми? Щоб нас гнидами вважали і як. Так само я задаюся вопросу, за який хер я в цій країні остався? Щоб ходити по судам, щоб сидіти під домашніми рештами. За який хуй, що я щось украв, так якщо б я щось украв, ви мене вже, сука, молекули пристілили. Просто тому, що я можу собі дозволити говорити. Хай є з температурою хай в мене одне ухо не чує. Ну моз у мене поки що працює. І гріх тим людям, я вам серйозно кажу, українці, гріх вам перед Богом. Всім, хто допомагає тим, сука, їбучим, вонючим мега волонтерам, мільярдерам. Ви їх уже мільярдерами поробили. Включіть мозги, пожалуйста. А ви хочете пацанам допомогти. Купіть, повезіть, відвезіть, вручіть влючно в руки. Не треба нам вірити маленьким волонтерам. Нам ніколи ніхто не вірить, Потому що ми маленькі. І чесні, а тут не вірять таким. Якщо ти не розпіарений, якщо ти не розрекламірований, якщо ти не висиш на бігбордах, якщо ти не висиш на першій страничці журнала, ані побіждають, ані приводять Україну в победі, конечно, не побіді. То Костяненко Чмут, притула і Зеленський. Все, тільки вони ведуть Україну до перемоги. А, і ще, ще е, простітутка зелена ваша е, без, безумна. Тому, будь ласка, харе, будь стадом. Або ви покажете, що ви умні люди. І ви нація розумна. Або ви покажете, що ви просто стадо, яке заганяють в стойло і по одному перебивають. Розказуючи нам, що це називається механізм. Називайте це як хочете. Для мене це знищення кожного українця. Нас тут, пацанов, там. І оці 50 мільярдів доларів, які виділили, мені цікаво, хоч один мільйон доларів дойде до передка, або ні? Не мільярди, один мільйон, причому 50 мільярдів доларів за секундочку. Це п'ята частина госбюджету бюджету України. Так що у мене все. Вибачте, за емоції, за матюки я довго терпів. Ну вже коли люди позивали з Польщі каже, ну, це вже, ви розумієте, це настолько зараз глядить скандал, причому всі зараз українці розмучаються, що ми допомагали. Що ж, ж мовчали два роки? Що ж два роки мовчали? Потому що ми везли, купляли. Подав... Як, сука, кашовиць сказав, яка в мене на передку? Та що ж ви його, блядь, не мобілізуєте? Покажіть мені хоч одного вашого. Все, Україна поділена. На нас стадо бидло, яке надо уничтожити, і на вас. Бронірованих Підарасов. Покажіть мені. Зв'язки воюють? Які зв'язки воюють? Казмонські воюють, То він розказував, що він там воює. Потім сказав, що його привели в Київ, але дуже секретно куди. І виявилося, як я й казав. Він в аркістрі, сука, президентського, воює, воює. Ви просто, сука, заігралися. І ви настільки увлеклись програмою уничтоження українців, що ви просто йдете по безпеці. Ну, мене друге удивляє. Ну, ладно, нам уже ж не привикати к власті, яка все время питається нас уничтожити, і ограбити. Ну, скільки у вас терпіння буде, що я должен наденгавкать. Чого я можу тобі дозволити відкрити роті? Так, да, я знаю, що завтра знову прилетять, опять щось мені тут почнуть жопшуки робити, вручать опять із підроздив. В жопу можете мене з розбіга поцілувати. Все, це я кажу всім. Спецслужбам, щоб ви так працювали на Україну. Як ви працюєте проти патріотів, військових, волонтерів, захисників і справжніх журналістів, яких в Україні. О, трохи залишилось. А всі останні, суки, продажі журналісти. Настільки прогнулися, що я просто вибачте що я в просто. Я навіть не ожидав. Я коли бачу читаю, як журналісти зараз подають новини, що про кого пишуть, знаючи того і знаючи цього, ця штука так береться правда, переворачується і подається як брехня. Ви ви я думаю, ви не російські новини пишете, тому що так професіонально подано е, піздєш, що ну, там повинні вчитися, або ви учителя їх. Я не можу зрозуміти, хто кого кого просто. Яка держава? Яка перемога? Про що ви кажете? Про що? Хто їй буде ту перемогу доводити? Хто? Ті, хто крадуть мільярди? Ті, хто готовилися виїхати з України? Це ж уже все, офіційна заява. Офіційна заява речника Гуда, ми готувалися, ми вели переговори з Лодором Британією щодо виведення активів, вивезення е е е програмного забезпечення техніки. А ви коли от це все готувалися, між шашликами і готовкою виїхати і спиздиться, з'їбатися. Ви не хотіли передупродить українців про те, що вони будуть потом мертвими, убитими, заґвалтованими, знищеними, затяганими, закатованими лежать на асфальті в бучі, в борзі за захороненими пачками в Харкові. Ви не б хотіли про це О, знищені стерті сліця землі Маріуполі, коли ви за декілька днів до знищення Маріуполя приїжджали сулибочка за квітами. Ви не хотіли про це сказати. Є... ви ж переживали, що не дай Бог українці там почнуть нервничати, і це повліяє на економіку. Тепер це не вліє вже на економіку. Правильно те, що ви мільярди крадете, на економіку, не влітає. То, що ми содержимо саму дорогу свинячу ферму в світі під назвою Верховна Рада, це ж на економіку не влітає. То, що ми... ви виписуєте і те, що ви за період війни зараз по по Вписували в декларацію ївучу, сука, цифри, дулей, блядь, не вистачає. Навіть вже в, це, в, в, в рядочку вписати, сколько б ви, блядь, заробили за період цієї води. Ким, за 300 тисяч гривень, свої ж мали, тільки часи подарити. Ви, блядь, якщо вже крадете, та ви хоч, сука, не спалиться, но ви настолько себе безпечно чувствуєте, що народ повчить. Піпл хаває. Кила Тимошенко призначили, Схавав Піпл. Чого посадили? Випустили, схавав піпл. Цього звільнили, туди посадили, призначили, схавав піпл. Піпл хаває. Це ж правда, народ. Ну хавайте далі. Дуже обідно. От, ну, я не розумію. Я не, не можу прогнутися, стати на позу раком і мовчати, і мекати. І мукати. Вибачте, я, я так не родив. Я, я не такий родився. Тільки тоді не прикривайтесь кузьбою. От, кузьмо, жалко, чановола, жалко. Кому жалко? Вам жалко? Так, ну от є ще такі. Так вони бачать, що. Який... Ну я навіть не про себе. Який смисл щось говорити, правду захищати? Що захищати? Яку правду казати? Тебе ніхто не прийде, не защитить, в суді не відстоїть тебе, е -е, в соцмережах за тебе не піднімуть, Кіпіш, поки не проплотять. Коли ти бачиш, що за когось підбивається кіпіш, і потім бачиш, що туди бігають відеокамери П'ятого каналу, розумієш, що це проєкт. В судах. Відслідковують, захищають там когось, як там не вилазять на деповість БПП. Вам цирки нравляться? Хлопців жалко. Одне жалко хлопців. Ну, перемоги будь Я не боюсь перемоги. Я те, що буде після перемоги.